Доброго всім, незламні! Сьогодні у нас на черзі друга частина е, огляду наданих на випробування е, овочів та баштанних культур е, компанією Innova Seed. Е, значить, вчора ми робили огляд на е, такі культури, як е, томат, перець, баклажан і горох. Сьогодні у нас на огляді надані на випробування компанією Innova Seed баштанні культури, це кавун і диня, і також огірок, огірок і кукурудза. Дякуємо компанії Innova Seed за надані, за надані, надане насіння і за довіру компанії також дякуємо. Взяли на себе таку відповідальність випробувати ці сорти на Кіровоградщині і, відповідно, надати рекомендації щодо вирощування даних сортів. Значить, на сьогодні у нас кавун Техас, кавун Авалон, диня Аліша, Нора, огірок Кассіус Брутус, кукуруза Зеатон. Значить, я виписав основні моменти по даним гібридам, надамо їм коротеньку характеристику. І, в принципі, в подальшому будемо дивитися і спостерігати до самого кінця, як то кажуть, до отримання конкретного кінечного результату. Все буде висвітлюватися. Значить, зауважу, все те, що, в принципі, сьогодні ми будемо оглядати, все буде вирощуватись розсадним способом. І кавуни, і дині, і огірки, і кукурудза. Тому, кому цікаво, як ці рослини висаджувати розсадою, підписуємо на канал, підписуємось на канал, ставимо лайк, натискаємо на дзвоник, і щоб не пропустити, бо скоро, щоб не пропустити відео, бо скоро вже почнемо висаджувати це діло все на розсаду.
Цікаві питання, звісно ж, теж будуть висвітлюватися, схожість насіння і все остальне. Як я вже зауважував учора в частині першій, то все насіння компанії Innova Seed оброблене. За це окремий лайк компанії Innova Seed, тому що, наприклад, якщо взяти перець, то вже ну, багато виробни-, багато виробників не оброблюють насіння перцю. Насіння помідора, в принципі, ще так-сяк, ну, хтось, ну, обр-, оброблює. Насіння баклажану теж через раз оброблюють. Але це важливо, особливо важливо для таких культур, які постійно вирощуються з розсади. Їм вже на початку потрібна підтримка у вигляді якихось фунгіцидних обробок. А компанія Innova Seed, от бачите, вона одна з небагатьох, яка продовжує обробляти. Да, це здорожчує насіння, вартість насіння, але це залог нашого майбутнього урожаю. Залог того, що ми на виході отримуємо той результат. Звісно, він буде у сукупності з іншими обробками, але основний момент – це те, що насіння оброблено і вже на першому роз-, на перших етапах ми маємо захист свого насіння. Тому Innova Seed, вам лайк іще раз за е, цю е, свою, так сказати, рису. Е, і, в принципі, переходимо до е, безпосередньо огляду е, тих культур, що е, надала компанія Innova Seed нам на випробування. На випробуванні, як я вже зазначав, кавун Авалон і кавун Техас. З кавуном Техас, в принципі, вже багато хто знайомий. Я так е, продивився, то кавун Техас набирає, е, як сказати, прихильників своїх на території України. Взагалі кавуняр, баштанництво починає набирати оберти в Україні. Вже, ну, ми знаємо, що у нас іде війна на території Херсонщини, і ми вимушені просто по всій території України пробувати баштанництво. В когось виходить, в когось не виходить, але в принципі баштанництво набирає на територію України оберти. Тому е, переходимо безпосередньо до огляду наших, нашого насіння. Значить, кавун Техас. От такий у нас насіннячко. В принципі, як для сортотипу Crimson Sweet, ну, маленьке насіннячко. Але я так думаю, це пов'язано з тим, що е, даний гібрид, він ранній, е, як каже у анотації виробник, ранній шістдесят два дні, е, плоди, як вказано в анотації, вісім-дванадцять кілограмів, невибагливий. Невибагливий. В моєму розумінні невибагливість — це значить, е, він може е, нормальну, нормальні давати результати на важких ґрунтах, що дуже важливо для, в принципі, центральної України. Це важкі ґрунти. Іноді, ну, оцей чорнозьом робить для нас каку. Потрібно додатково обробляти, структуризувати ґрунти. Ну, це інші відео. Зараз на огляді у нас продукція компанії InnovaSeed. Значить, невибагливий до вирощування. Я так розумію, це тяжкі, на тяжких ґрунтах. Стійкість до борошнистої роси, стійкість до фузаріозу. В принципі, стандартний комплект, стійкість до хвороб, і це гарно, що InnovaSeed також стремиться виростити стійкі, виростити стійкі гібриди для цих, ну, проти цих захворювань. Значить, нас, а, вісім-дванадцять кілограмів, ну я вже казав. Значить, ранній, потужна рослина, шістдесят два дні, вісім-дванадцять кілограмів, невибагливий, стійкість до борошнистої роси, фузаріоз, тип Crimson Sweet. Наступний кавун, чим він цікавий? Чим, значить, наступний кавун Авалон. В принципі, нормальні, хороші, круп, ну, крупне насіння, як для Crimson Sweet, як для сортотипу Crimson Sweet. Ранні п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Що саме цікаво, у анотації рідко хто вказує. В основному вказують один-два плода на рослині. Тут в анотації вказано три-чотири плоди на рослині. Вага дев'ять-дванадцять кілограмів. Це, ну, Іннова, як то кажуть, замахнулася на побиття рекордів. Побачимо, якщо таке дійсно буде, перейдемо, відійдемо від інших гібридів, ті, що я вирощую, і Іннова, дай Бог, тримаємо за вас кулаки. Е, якщо він дійсно дасть три-чотири плоди, хоча б по п'ять-шість кілограм, я буду дуже-дуже-дуже задоволений е, цим результатом. дев'ять-дванадцять, ну це максимум, ми розуміємо, це ну, на присадибній ділянці і для... Ну, це будуть такі плоди, але ж ми всі прекрасно розуміємо, що самий ходовий, те, що ми хочемо виростити, це шість, ну, максимум дев'ять кілограм. дев'ять-дванадцять це буде гарно. Якщо будуть такі екземпляри, звісно, вони на базар не підуть, вони підуть нам на стол, бо їх важко продати. Такі от дев'ять-дванадцять кілограм, їх важко. Але дуже-дуже, будемо казати так, обнадійливо, три-чотири плоди, це, я ще раз, лайк. Ранній тип Crimson Sweet. Стійкість до фузаріозу, борошнистої роси. Ну, це стандартний набор, тому Innova Seed молодці, що тримаєте марку. Далі, Innova Seed надала на випробуванні два, е, дві, два гібриди дій, динь. Це диня Нора і диня Аліша. Почнемо з дині Алішу. Диня Аліша. М'якуш помаранчевий, середня рання, стійкість до борошнистої роси, фузаріоз, крупний плід три-три з половиною кілограми. Е, обіцяє дуже файний результат. Це, е, будемо казати так, е, помаранчева диня, м'якуш помаранчевий, е, зараз завойовує серця українців. Е, більше, чим та диня, в якої білий м'якуш. Але це на любителя. Мені помаранчева подобається більше, ніж білий м'якуш. Тому, я думаю, вона мені також буде до вподоби.
От. Вона має меншу солодкість, ніж білий м'якуш, але більше виражені в неї інші характеристики. Це аромат, вкус, більш насичений, динний такий вкус. Солодкість, якщо ми хочемо солодку диню, більше калію дали і буде повищена солодкість. Диня Нора. Чим цікава диня Нора? Диня Нора – це тип Галія. Що таке тип Галія? Це буде кругленька, як м'ячик, динька, і вона буде е, мілкоплодна, вона буде е, порційна. Во, згадав. Це буде порційна диня. один-два кілограма – це порційні дині. Це буде хорошо тим, хто більше зорієнтований на продукцію, яка надходить в ресторани. От як е, вчора е, этот самий е, Гагашари Біхар, це перець Гагашари Біхар, е, він теж такий великий для грилів, він більше зорієнтований на ресторани, так от і диня. Тому що зачасту, ну, не заказують, да, там два-три кілограма дині, прийшли двоє людей і на десерт їм диню, ну, два-три кілограма це нонсенс. Кілограм динька, то, що треба для ресторанів, для кафе, для барів, це нормально. Тим паче, що вона, значить, Галія навіть е, зарекомендована, що термін збереження в ній високий. По-моєму, я тут не виписав. А, ні, це не то. Е, термін зберігання в неї теж високий. Значить, м'якуш, єдине що, м'якуш зелений. Але, в принципі, зараз молодь, як то кажуть, дуже падка на такі всякі речі, тому, я думаю, це не завадить, а тим паче смакові якості. Е, значить, е, Азія взагалі як, надає перевагу малим плодам, але в них е, Щоб більше було смакових якостей. А оскільки, в принципі, диня це більш азійські, азійські продукти, тому треба на це звертати увагу. Менший плод, значить, більш виражені вкусові якості, більш виражена е, насиченість смаків. Е, ну і зелений, зелений м'якуш, я думаю, це не поміха. Оранжевий же ж ввійшов в наш обіход, і дехто більше надає перевагу оранжевому м'якушу, чим білому. Я вже зауважував, я в тому числі надаю перевагу більш оранжевому м'якушу, і чим насичений оранжевий, помаранчевий, тим краще для мене диня. Так що зелений, я думаю, ця динька перевершить всі очікування. Так. Борошниста роса, стійкість, стійкість до фузаріозу. Звісно, без обробок нікуди, тому ми не думаємо, що це, якщо стійкість до борошнистої роси і фузаріозу, все, ми вкинули, а далі хай як буде. Ні, ми повинні будемо обробляти ще додатково від борошнистої роси і від фузаріозу. Просто сорт, гібриди до цього стійкіші. Як інші б вже загинули, то цей тільки буде починати захворювати. Так, це що стосується баштану. Далі йдемо. Огірок. Огірок від компанії Innovaseed, Кассіус і Бру... Брутус. Значить, перше, Кассіус. Те, що мені сподобалося в анотації до цього, до цього гібриду, те, що він похолодостійкий. Похолодостійкий — це значить, що якщо ми будемо його вирощувати в тепличних умовах, то як? Понятно, що забити на, на, теж на отаплювання теплиці ми не зможемо, але якщо виникне так, що температура впала, то цей огірок ми все одно, він не скине плоди, не зав'яне, він буде надалі плодоносити і давати нам врожай. Значить, це тип корнішон тридцять два тридцять п'ять діб, стійкий до ряду захворювань, в тому числі включно і мозаїка, і партенокарпічний. Ага, багатьох буде. Ну, зрозуміло, що якщо для этой самої, для тепличних, то значить огірок партенокарпічний. В принципі, дуже гарно себе показують партенокарпічні огірки і на відкритому ґрунті, але даний огірок, я так розумію, компанії Innova Seeds спеціально розроблений для вирощування в умовах, ну, в тепличних умовах. Тому, в принципі, плекаємо великі надії на, ці, на цей огірок Кассіус. Огірок Брутус. <clears throat> Ранній корнішон тридцять п'ять тридцять вісім діб, стійкий до ряду захворювань, в тому числі і до мозаїки. В принципі, як стандартний, стандартний огірок буде. Чи я взагалі відмів всі огірки, крім типу корнішон, інші я не вирощую. Значить, щось я не виписав партенокарпічний, по-моєму, партенокарпічний. Взагалі я не вирощую інші огірки. По-перше, я корнішони збираю, коли вони максимум два, максимум три сантиметри. Що собі такий консервую, що на продажу. Рідко коли я збираю, це, ну, на замовлення, що він там досягає десяти сантиметрів в длину, сім-вісім, від семи до десяти, я вважаю, це вже не огірок. Да, в салат десять сантиметрів, це нормальний, це нормальний огірок, але на консервацію то краще вже три сантиметри максимум. Але ж ми ж все одно знаємо, скільки огірок не збирай, все одно десь щось пропустимо. І іноді переростає до п'ятнадцяти сантиметрів, але чим мене приваблює корнішон, багато гібридів, навіть досягнувши переросту, вони не жовтіють і зберігають свої смакові якості, не, не гірчить, як, то, як в рекламі олії, да, не димить, не піниться, не пригора. Тому не гірчить, навіть якщо і пожовтіє. Оце чим мені подобається. І завершає наш огляд кукурудза Зеатон. <clears throat> Кукурудза Зеатон, солодка кукурудза, е- середньорання, сімдесят вісім вісімдесят днів. Будемо пробувати на солодкість, порівнювати є з чим, як і в принципі будь-яку іншу продукцію. Е- вона моноколор, жовта, чотириста грамів разом, разом з лушпинням буде этот самий е, качан і стресостійка. В принципі, кукурудза і так у нас стресостійка, але якщо вказується у анотації, що вона стресостійка, значить вона в цьому ще перевищує інші гібриди, інші сорт, ну, сортотипи, інші гібриди. Тому, в принципі, обнадійливо будемо дивитися, будемо спостерігати на пророщування, будемо спостерігати за ростом розсади. Так що дякуємо ще раз компанії Innova Seeds за надану нам свою продукцію на випробування. В принципі, я схиляюсь до того, що люба компанія спочатку повинна випробувати на малих господарствах, де вирощують тисячу, дві тисячі, п'ятсот, ну, не менше п'ятисот зразків одної культури. От в мене, якщо будемо брати, припустимо, то в мене саме менше це буде огірків, це буде півтисячі огірків. От, от, спочатку люба компанія повинна випробувати у таких малих е, господарствах, а потім вже передавати на великі господарства. Так що, в принципі, Innova Seeds, дякуємо, що ви тримаєтесь цієї, як сказати, думки також, що спочатку треба випробувати на малих господарствах. От. Що ж, всім мирного неба, всім гарних врожаїв, скорішої перемоги, всім хлопцям е, повернутися тільки зі щитом, всім файних врожаїв, все буде Україна, слава Україні, смерть ворогам. Підписуємося, ставимо лайк, колокольчик, даби не пропустити наступні відео. Дякую всім, до побачення.